Radio U A Chicago.
Ну, давайте поговоримо про наш континент, про Сполучені Штати, які надають Україні новий пакет військової допомоги на один і два мільярда доларів. Про це повідомляють в Пентагоні. Він включає обладнання для інтеграції західних пускових установок, ракет і радарів П П О, додаткові системи П П О та боєприпаси для них, артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, боєприпаси для боротьби з Б П Л А, послуги комерційних супутникових зображень та навчання, технічне обслуговування та загальну підтримку, яка буде необхідна нашим Збройним силам.
Ця допомога від Сполучених Штатів надається в рамках програми U S A I D, тобто кошти витрачатимуть протягом місяців або навіть років для забезпечення майбутніх потреб України. Озброєння Пентагон надаватиме не з власних запасів, а буде закуповувати його у партнерів.
Захоплюємось невпинною підтримкою Сполучених Штатів і те, як вони разом з нами пліч-опліч ідуть впродовж цього повномасштабного вторгнення росіян. Ну і також, звичайно, приємно, що Європа а, також підтримує нас і подекуди, як ми вже зазначали не раз, випереджає наші ініціативи. Та саме Естонія, Литва, Латвія, ну це люд, це країни, це від яких, напевно, варто нам ще вчитися і вчитися в плані боротьби з Росією і зі всім російським. Польща теж їм величезне дякуємо за те, що вшановують героїв не тільки Другої світової війни, але цієї російсько-української війни. Ну і, звичайно, сама Європа і, і представники Єврокомісія, Урсула фон дер Ляєн, яка в цей день, день, коли вона мала бути в Європейській комісії, приїхала до нас в країну і разом зробили спільні заяви, які однозначно в майбутньому вплинуть на наше членство в цьому союзі, до якого ми вже так довго йдемо, роками йдемо.
Radio U A Chicago.